Good morning, good morning, good morning to you. Всі пригадали школу. Всім добресенького раночку. I'm glad to see you. Bonjour, bonjour. Ну що, в Києві нарешті, слухайте, at least, нарешті прийшла прекрасна погода, сонечко. Я сиджу, кайфую, слухайте, прям не хочеться взагалі рушити з цього місця. Там неймовірні магнолії. Ой, хлопці, зараз піду вип'ю каву. Ну а поки що з новин трошечки з вами поділюся, що відбувається. На програму «Мовний форсаж», е, яка дуже стала популярна, наразі залишилося одне останнє місце. Тому пишіть слово «форсаж», читайте дописи, якщо ви хочете зробити е, класний результат, вирости на рівень комплексно за шість місяців. До мене, до речі, приїжджала, також поділюся, пані Ольга, у нас в п'ятницю був урок в веранді на Дніпрі. Пані Ольга, яка проходила зі мною і фонетику, і програму «Мовний форсаж». От вона ділилася своїми результатами, досягненнями, розказувала, чому варто і кому варто йти в ці дві програми. Зараз відео печеться і скоро з'явиться на YouTube. Я з вами поділюся, щоб ви могли для себе розуміти, чи варто вам йти в цю програму. А що ще? Закінчився в нас розмовний марафон з англійської мови. А також поділюся відгуками, тому що я назвала марафон, а треба було називати кайф-кайфезний курс розмовний. О, відгуки неймовірні. Люди зробили колосальний прогрес, і ви так зможете, але вже не наживо у запису зможете придбати. Ну і ще з новин зараз триває неймовірний курс фонетика, практикум. Всім важко. Всі працюють по три-чотири години. Але, як каже ваш викладач, votre prof, а, знаєте, математичне таке рішення, зараз скажу, ага, сума ваших зусиль прямо пропорційна вашим результатам. Це трошечки про новини. Пишіть мені в коментарях, як ви, чим займаєтеся, які у вас відбуваються цікаві задачі, події у вивченні англійської і французької мов. Пишіть обов'язково, які у вас є проблеми, які б ви хотіли вирішити, тому що вже дуже скоро я анонсую абсолютно нові програми, які також дадуть вам супер результати. Bonne journée et à très bientôt. Прекрасного, натхненного, неймовірного всім дня. Bisous, kisses, hugs.